Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, що буде, якщо не оновити дані в ТЦК. Спробуємо розібратися з цим питанням згідно з законом. Гість нашої програми сьогодні – це адвокат Олег Євгенович Зільбер. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Перше питання: до якого числа військовозобов'язаний має оновити свої дані? Чому я, власне, питаю, бо є різні дані. Є до 16 липня один варіант, є до 18 липня, тобто яка дата є остаточною?
На мій погляд, до 18 липня, тому що 60 днів повинні обчислюватися з моменту набрання законної сили закону, внесення змін до закону про мобілізацію.
Про мобілізацію.
Так, тому до 18 липня.
А він вступив в силу 18 травня.
От.
Де можна оновити свої дані? Ну, наскільки я знаю, це СНАП, це додаток «Резерв Плюс», це ТЦК. Можливо, є якісь ще варіанти, тобто чи саме ось ці три такі осередки?
Ну, дивіться, є ще варіант для українців, які проживають за межами України. Ну, так анонсувало ТЦК оновити на електронну пошту самого ТЦК, але все одно має подаватися заява за формою. Я би не рекомендував робити це через електронну пошту, тому що треба знати, як цю заяву заповнювати. Якщо там щось буде не так, то якби можуть бути нюанси. Ну, є нюанс інший. Що оновлення даних, які дані підлягають оновленню? От ключовий момент. Відповідно до статті 7 Закону України про реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів є, якщо я не помиляюсь, 33 критерії, 33 пункта вида даних, які підлягають, які мають міститися взагалі в цьому реєстрі про військовозобов'язаного. От. І один з тих пунктів – це відомості про проходження медичного огляду. От. Тому, якщо військовозобов'язаний, який має оновити свої дані, відомості про нього, про проходження ним військово-лікарської комісії відсутні, от, відповідно, і він скачає Резерв Плюс, а Резерв Плюс дозволяє оновити виключно телефон, електронна пошта, якщо вона є, і адреса проживання. Якщо він ці дані оновить, але при цьому не оновить дані про проходження ВЛК, а він не може це зробити інакше, як звернутися до ТЦК та СП, то тут дискусійне питання, чи буде це вважатися оновлення даних. З одного боку, він якісь дії вчинив, з іншого боку, ну не до кінця. От. Тому тут, да, як воно буде, це вже буде з практикою, в залежності від того, вже коли цей строк мине, то в залежності, як складеться практика розгляду справ про притягнення до відповідальності, там вже буде зрозуміло. Ну, на мій погляд, Якщо людина хоча б зробила це через Резерв Плюс, це як мінімум це пом'якшує його відповідальність, з іншого боку, можливо, і взагалі її звільняє. Ну, дивитися на ситуацію, чому так сталося.
Тобто, виходить, я так зрозуміла, 33 питання, ну, 33 питання, якщо людина частково оновила дані, то...
30 це не питання, це що має бути. Тобто, ну, зокрема, там відомості про родичів, про там членів сім'ї. Якщо змін немає, то не треба вносити.
Угу.
От. Тобто, якщо питання, все лишається стало, і питання тільки, і людина, наприклад, виключена з обліку, от, чи він проходив ВЛК нещодавно, і ну, до травня, ну, наприклад, в цьому році чи в минулому, і в нього він визнаний придатним, от, то йому не потрібно, ну, може, бронь в нього, йому не він може скачати Резерв Плюс і просто оновити ці три пункти, електронна пошта. Але якщо інші дані не оновлені, можуть бути питання. Тобто це не звільняє його від обов'язку проходження ВЛК.
Угу. І тут у мене два питання виникає по ходу. Якщо людина пройшла ВЛК, ну, скажімо, там, ну, нещодавно, має на руках тимчасове посвідчення або там інший документ, то ця людина має оновлювати дані чи не потрібно?
Якщо людина має військово-обліковий документ, який виданий до 18 травня, то і в ньому, ну, написано, тимчасове посвідчення, дивлячись, що там написано. Якщо там написано, що він придатний, тобто він, ну да, так як ви кажете, він пройшов ВЛК, от, то після він може скачати Резерв Плюс і тільки оці основні дані, три пункти, якщо вони змінилися, оновити.
Угу. Тобто, а якщо після 18-го він проходив ВЛК, був у ТЦК, тобто йому тоді дані не потрібно оновлювати?
Ні, тоді вже ні.
Тобто до 18 травня ті мають оновити у кого...
Да, да. Після 18-го, якщо він вже пройшов, він оновив дані, йому не потрібно це вже робити.
Ага, зрозуміло.
Це вже він зробив.
А ще один момент. Зняти з обліку людина військовозобов'язаний, зняти з обліку і виключений з обліку. А наскільки я зрозуміла, це різні речі.
Да.
Чим вони відрізняються?
Дивіться, людина, яка виключена з військового обліку, вона перестає бути військовозобов'язаною. От, тобто виключення з військового обліку виключають за станом здоров'я, наприклад, або людина, або за вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину, який унеможливлює взагалі службу, от, подальшу. От. Таких людей або у зв'язку з досягненням по новому вже закону граничного віку, їх виключають і їх вже не можуть, понятно, вони не є військовозобов'язані. Зняти з обліку, там інші підстави для зняття. Людина могла знятися з обліку з метою ще коли ще до війни, для того, щоб у зв'язку з переїздом. В одному ТЦК вона, ну тоді ще військовий комісаріат, знялася з обліку, в інший не стала.
Угу.
Вже порушення порядку ведення військового обліку. От.
Тобто, власне, це різні речі. Тобто людина, яка виключена з обліку, дані її оновлювати не потрібно.
Звичайно. Ну, закон зобов'язує всіх чоловіків від 18 до 60 років. Тому потрібно. Я, наприклад, виключений, але я резерв плюс скачав і оновив.
Угу.
Ці три пункти. Все.
Я зрозуміла. Тобто з 18 до 60 років мають оновити.
Да.
Якщо ми говоримо про документи, ось у мене таке є питання. Сьогодні багато людей вступають до вищих навчальних закладів. Мова про першу вищу освіту, оскільки друга вища освіта не дає права на відстрочку, магістратура, аспірантура.
Угу.
Якщо людина не оновила свої дані, вона може подати документи до вищого навчального закладу, якщо у неї там на руках є військовий квиток, тимчасове посвідчення або приписне.
Ну, як узагалі прийом, тобто зарахування до вищого навчального закладу, оскільки зараз воно все оцифровано, використовується база ЄДЕБО. Без військово-облікового документу це є неможливо. Однак є, ну, як неможливо за законом. От. Однак є вищі навчальні заклади, які цим нехтують, і вони все одно приймають без військового. Ну, наприклад, людина приносить приписне, йому там вже 30 з гаком років, а він приносить приписне. В нього його приймають і зараховують. Такі, я не буду називати, але такі виші є.
Угу.
От.
Угу.
ТЦК на це реагує, можуть надіслати лист, в якому вимагати відрахування, але, знову ж таки, виші можуть цим теж проігнорувати. Питання в іншому, що зараз ну, прийняті зміни до закону про мобілізацію, який, в принципі, я минулого разу казав, що там нічого страшного немає, але після того прийняли постанову 560, яка значно звужує ті права, які мають, ну, скажімо так, ті можливості, які мали військовозобов'язані за законом. Тобто, фактично, вона звужує дію закону. Зокрема, от що стосується вищих навчальних закладів, вони для того, щоб отримати відстрочку у зв'язку з навчанням, тепер потрібно подавати форму 9, яку вищий навчальний заклад видає, витягує з ЄДЕБ. Зрозуміло, що якщо військово-обліковий документ не поданий, тобто це вже після 18 травня, от, якщо людина поступила чи до вищого навчального закладу, і він не подав військово-обліковий документ, його хтось зарахує, то він цю форму 9 навряд чи зможе сформувати з ЄДЕБ. І тут виникає.
Угу.
І друге питання стосується духовних вищих навчальних закладів, тому що за законом вони прирівнюються до вищих навчальних закладів, семінарії, ми говоримо зараз, але по факту вони доступу до цієї форми номер 9 не мають. І от як тепер це питання дискусійне, знову ж таки, воно вже підлягає вирішенню, як студенту чи слухачу духовної семінарії, ну, студенти вони теж називаються, отримати відстрочку, отримати цю форму 9. Тобто має бути якесь офіційне роз'яснення, якого, ну, на даний момент поки що немає.
Це стосується саме людей, які планують вступити, ну, в вищі навчальні заклади. Маю на увазі саме оці моменти, тобто що може.
Не обов'язково людина може навчатися, але при цьому вона не оновлювала дані і не отримувала відстрочку. Тобто, ну, багато хто, ну, особливо зараз то більш-менш люди розуміють, а от до змін закону вони вважали, ну то я ж вчуся, чи там, ну то в мене троє дітей, то, ну то ж хорошо, то я нічого не повинен робити. І відстрочку не оформляють. Зараз це все треба робити. Якщо людина вчиться там вже другий, третій рік, але вона відстрочку не отримувала, їй треба піти і все оформити.
Угу. Різниця між приписним, тимчасовим посвідченням і військовим квитком.
Приписне посвідчення має призовник. От, тобто людина як чоловік, який не досяг 25-річного віку, окрім є виключення, якщо людина до 25-річного віку вступила на військову службу за контрактом, він автоматично перестає бути призовником. От. Або ще є теж колізійний момент, якщо людина пройшла військово-лікар, ну тоді що виходить, призовну комісію, і за рішенням цієї комісії вона була визнана непридатним, чи обмежено на той момент, чи не обмежено придатним, то їй не приписне, їй видається тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Получається, що не досягши 25 років, але при цьому не маючи військового досвіду, не служивши у Збройних силах України, вона фактично по закону вона фактично прирівнюється до військовозобов'язаного, оскільки в нього на руках тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Однак, по факту, ну, питання дискусійне, чи має така людина, якщо їй прийде повістка, чи можуть її призвати по мобілізації?
Угу. Йдемо далі. Військовозобов'язаний не оновив дані до 18 липня. Його одразу почнуть розшукувати, що йому загрожує за законом.
Ну, дивіться, стаття, от ті штрафи, які ми всі лякають, це не є якась нова норма. Це стаття 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка існувала і до 18 травня, тільки розмір штрафів був значно менший. Тепер від 17 до 25 тисяч в особливий період. Збільшили лише розмір. Наразі до такої відповідальності притягають органи ТЦК, но саме в той момент, коли вони взаємодіють з військовозобов'язаним. Тобто рано чи пізно військовозобов'язаному доведеться туди прийти, щось оформити, чи оновити дані, чи от коли він туди приходить, то і якщо вони бачать, що в нього є підстави, тобто для накладення відповідальності, тобто він притягнення до відповідальності, тобто він отримав повістку, але він по ній не приходив, чи там він рахується в розшуку, чи там він відмовився, то на нього складається протокол. От, про адміністративне правопорушення. Те, що після спливу 60 днів буде якийсь автоматично, тобто перелік, от ті всі не з'явилися, давайте всі зразу штрафи, так не може бути.
Все одно порядок, процедура лишається та ж сама. Тобто, да, понятно, що будуть мобільні групи, буде ТЦК так і ходити, і якщо вони ну, зустрінуть і вручать повістку, людина по ній прийде, то тоді, звісно, буде складений протокол.
Угу. А сума штрафу, ось вона чітко визначена. Чому говорять саме про 17 тисяч?
Від 17 до 25 тисяч.
А оця шкала від чого?
Все залежить, оця шкала залежить від ступеню, ну, так як в адміністративному правопорушенні, так як і при вчиненні злочину, є певні, є склад, да, є об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона.
Угу.
Тобто має значення, з чим пов'язане, тобто чи є пом'якшуючі обставини, чи може є обтяжуючі обставини. От.
Угу.
І є підстави, які звільняють, тобто, від відповідальності. Наприклад, людина хворіла, вона не встигла, бо вона там в неї медичні довідки.
Хворіла 2 місяці?
Ну, по-різному можна хворіти.
Тобто теоретично це можливо?
Теоретично, да, якщо людина це доведе.
Угу.
От, є сімейні обставини важкі, там, доглядав за хворим родичем, чи помер родич, не дай Бог.
Угу.
От. Ну, всяке може бути. Ну, дивіться, 2 місяці тут таке, людина могла піти. От зараз, наприклад, ті, хто йдуть на оновлення даних в ТЦК у Вінниці, їм видається талон, от сьогодні видавали на липень. Ну, тобто, ну, за таких умов можна не встигнути. Тобто, людина, якщо людина зробила перший крок, вона взяла хоча б талон, от, але, ну, з об'єктивних причин не встигла, там, може, якийсь час хворіла, може там, тобто все це треба збирати. В протоколі військовозобов'язаний має право, там є графа, в якій він вписує пояснення. І до протоколу можна, до своїх пояснень можна додати документ.
Угу. Тобто мінімальна сума 17 тисяч, а вже далі там, скажімо, є варіанти.
Да. Да.
А якщо людина не сплачує штраф, тобто їй виписаний штраф в адмінпротоколі, скажімо, вона його не сплатила, а що загрожує людині?
Угу.
Я читала, ну, не знаю, скільки ця версія правдоподібна, що штраф може подвоїтися до 34 тисяч і плюс витрати на судового виконавця.
Якщо людина, да, дивіться, якщо, ну, почнемо з того, протокол це не є ще підставою для накладення стягнення. Стягнення накладається постановою. Спочатку складається, ні, постановою ТЦК.
Постановою суду? Угу.
Тобто складається протокол. До протоколу військовозобов'язаний, ну, особа, яка притягається, пише пояснення, потім протокол розглядається, і за результатом розгляду виноситься постанова, чи там про визнання винним і стягнення суми, або виправдальна постанова, таке теж буває.
Угу.
От. Якщо ж постанова не виконується, добровільно не виконується, от, то і вже вона передається на виконання до виконавчої служби. Виконавча служба потім теж дає час на виконання, там, до 10 днів. Якщо вже повний ігнор, тобто вона не виконується, жодних немає пояснень, то да, вона може бути подвоєна.
А ще один момент, скажімо, я читала, що може бути, ще, скажімо так, варіант інший. Людина оплатила штраф і вирішила його оскаржити. Які тут у неї шанси?
Дивіться, сплата штрафу, ну, я висловлюю свою точку зору, не впливає на оскарження. Тобто людина могла сплатити, щоб не платити вдвічі, бо вона ж не знає результату судового розгляду, потім оскаржити.
Угу.
Просто в позові треба буде описати, що да, сплатив і чому сплатив. Все, тобто це треба проговорити, оговорити цей момент сплати штрафу, що це не пов'язано з визнанням.
Угу. А людина може оскаржити, скажімо, штраф одразу в суді, не сплачуючи його?
Ну, теоретично так, але оскарження цієї постанови, поки розглядається суд, просто треба тоді в позовній заяві до нього додавати заяву про, щоб зупинити дію постанови.
Угу.
Тому що якщо цього не зробити, то вона буде далі розглядатися. Ну, тобто буде наслідок.
Якщо людина, скажімо, не сплатила штраф, чи можуть заарештувати майно цієї людини, наприклад, там це мова йде про автомобіль, ну, засоби пересування, нерухомість, квартиру, тобто можуть арештувати майно?
Ну, тут діє загальне правило. Якщо, ну, ті ж норми, які діяли раніше. Якщо постанова про стягнення суми, будь-якої суми, грошових коштів в дохід держави, якщо дана постанова подається до виконавчої служби, виконавча служба може в рамках виконання цієї постанови може накладати арешт на майно, на рахунки. То це реально, якщо не виконувати постанову.
А тут в мене ще таке питання. Якщо у людини арештували майно, арешт майна означає автоматичний його продаж і сплата з реалізації цього майна штрафу?
Ні. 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 Якщо арештованим, арешт означає, що якщо, ну, дивлячись, про що ми говоримо, якщо це нерухоме майно, то він не зможе його відчужити просто. Бо накладено, ну, він може там жити, користуватися, там, сплачувати комунальні послуги, проводити інтернет, ремонт робити, в тому числі капітальний, без питань.
Угу.
От. Але якщо ми говоримо про автомобіль, про транспортний засіб, то якщо він під арештом і він буде на ньому їздити, його зупинять, перевірять документи, автомобіль заберуть на штрафмайданчик.
Угу. А якщо людина, скажімо, не сплатила штраф і у неї немає майна, тоді як?
Ну, виконавець буде шукати рахунки, якщо вони є.
Рахунки?
Ну, Арешт все одно буде арешт на все майно. Якщо в нього в подальшому щось появиться, набувши майно, воно автоматично підпадає під арешт.
Угу. Сама процедура виписки штрафу за неоновлення даних. Ну, наскільки, скажімо, правильна та інформація, що в протоколі щодо накладання штрафу має бути підпис того, на кого виписаний штраф, і підпис свідків.
Ні. Якщо людина пише пояснення і підписує протокол, підпис свідків не потрібно. Якщо ж людина відмовляється від підпису, то там є спеціальний розділ, де підпис підписує особа, яка склала протокол, і там, да, там мають розписатися свідки.
Угу. У нас зараз буквально перерва на декілька хвилин. Ми інше питання розглянемо за декілька хвилин після перерви. Ну, нагадаю, що ми говоримо з адвокатом Олегом Зільбертом, говоримо про оновлення даних в ТЦК. Дочекайтеся.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Ми продовжуємо говорити з нашим гостем, це адвокат Олег Євгенович Зільберт. Говоримо на тему, як оновити дані в ТЦК, як зробити це правильно згідно з законом і які можуть бути наслідки, якщо ви цього не зробили. Ось в першій частині нашої передачі ми говорили, до якого числа військовозобов'язаний має оновити свої дані. Це до 18 липня, оскільки дається 2 місяці, а 18 травня вступив в силу закон про мобілізацію. Дані можна оновити, це ЦНАП, додаток Резерв Плюс, ТЦК. Ну і тут ще момент стосовно за кордоном люди, які знаходяться, просто нагадати, як вони мають оновити свої дані. ТЦК вони прийти, напевне, не зможуть, в ЦНАП теж, залишається лише додаток Резерв Плюс.
Ну, Резерв Плюс, ну, тут вони можуть, ну, для них лишається електронна пошта, вони можуть відправити. В принципі, ніхто не забороняє подати, ну, подати і звичайною поштою, ну, знову ж таки, ми говоримо про пункти, тобто воно пройти ВЛК на території за межами України на даний момент нереально, неможливо, ну, принаймні поки що.
Угу. А якщо людина, скажімо, не оновила свої дані протягом 60 днів, тобто до 18 липня їй виписали через певний час штраф, я нагадаю, 18 тисяч, як можуть розвиватися події після оплати штрафу?
Угу. Після оплати штрафу, ну, людину ну, треба дивитися, в який момент, яким чином цей штраф накладений, за яких обставин. Тобто, якщо людина прийшла оновити дані, і на нього склали протокол, і він, ну, ця сума, ну, тобто, то він проходить далі дані, і в залежності від того, він вже їх оновив, то він оновив, він штраф сплатив, оновив вже після сплати, і далі до нього ніяких питань немає. Якщо ж ми говоримо про подальше ну, не люблю це слово, але ухилення, то другий раз повторно йому так само, скоріш за все, при нагоді його притягнуть до відповідальності, а два рази притягнення до відповідальності може, на мій погляд, вважатися вже ухиленням з точки зору Кримінального кодексу 336 статті, тобто за що передбачена кримінальна відповідальність, тобто позбавлення волі. Чому що написано, що є тобто, що вважається ухиленням, тобто кримінальним ухиленням, за яке настає кримінальна відповідальність? Це якщо людина отримала бойову повістку і без поважної причини по ній не з'явилася. І друге, це якщо військовозобов'язаний систематично порушує правила військового обліку. Тобто, що мається на увазі під систематично? Потрібні бути підтверджені факти. От сплата штрафу, притягнення до адмінвідповідальності – це вже є підтверджений факт. Якщо таких буде декілька, то чим більше їх буде, тим більше ймовірність, що буде внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, і буде з цього приводу це питання буде розслідуватися. Це не означає, що людину обов'язково притягнуть в такому випадку, але таке питання може стати.
Якщо людина в базах рахується у розшуку, її можуть затримати на вулиці. Це я правильно зрозумію?
Дивіться, є, по-перше, затримання на вулиці – це є компетенція Національної поліції України. Ну, в деяких випадках Служби безпеки, ну, ми говоримо про звичайну ситуацію. Представники ТЦК затримувати, застосовувати фізичну силу до цивільного права не мають, як і будь-який інший військовий. От. Ну, там ВСП, ну там в деяких випадках. От. Ну, не в цьому. Які можуть бути під затриманням, ми розуміємо адміністративне затримання. Адміністративне затримання, воно може бути, якщо, наприклад, людина відмовляється виконати законну вимогу представника поліції, якщо ображає, наприклад, військовослужбовця, якщо в тому числі одним з пунктів от є якраз ухилення від оновлення даних. Тобто, питання в тому, що затримання адміністративне – це є крайня міра. Тобто вона може застосовуватися лише в тому випадку, якщо вичерпані всі інші можливості. Тобто, по закону, якщо ТЦК зустріло людину за участю поліції, перевірили документи, встановили, що він є в розшуку, от, йому мають без застосування сили запропонувати пройти військово-лікарську комісію. Це не означає запхнути в бус і кудись відвести. От. Якщо людина каже, що він от повістку не отримав, що в нього на руках її немає, йому її мають виписати. Якщо він її бере, його ніхто не має права нікуди вести. От. Варіант запхнути в бус і кудись відвести, це в будь-якому випадку, особливо групами, це в будь-якому випадку є незаконна дія, тому що при адміністративному затриманні має складатися протокол. В протоколі має бути написано, у зв'язку з чим.
Тобто людину зупинили, якісь там бачать нюанси, має бути при цій людині складений або дана їй повістка, або складений протокол.
Ну, звичайно. Ну, або будь-який, ні, ну може вони подивляться документи, він скаже, я от їду, може людина ж може людина в транспорті між містами. Він каже, я їду, в мене є там талон, може, є записано, я буду. Вони кажуть, да, добре, ну, тільки не таке теж може бути. Або йому можуть виписати повістку. От. Зразу почати з того, що в буси поїхали, це незаконно.
Угу. Ну і за кордоном, якщо не оновив дані, якими будуть наслідки, власне, за кордоном?
Ну, по закону наслідки такі самі, як в Україні. От тільки як їх реалізувати, це питання зовсім інше. От, тому що, ну, по-перше, те, що консульськими послугами без військово-облікового документу чинного не можна користуватися, це є таке обмеження, але по факту притягнути до відповідальності українця, який перебуває за кордоном і в якого немає майна в Україні, якихось заходи впливу, примусу в межах національного законодавства України я не бачу. Ідуть, ну, були переговори, що там Польща має, ну, з Польщею принаймні, що там вони мають депортувати таких громадян, але наскільки мені відомо, це не було прийнято, не було ухвалено. Тобто, якщо ми говоримо про Західну Європу, про Німеччину, про Францію, то це взагалі неможливо, тому що там вони не будуть цього робити, вони це офіційно сказали, ці держави.
Угу. Зрозуміло. Ну, я нагадаю, що, власне, основні питання ми обговорили. Говорили ми на тему, як оновити дані в ТЦК, де можна це зробити, яка може бути відповідальність, яка буде відповідальність, якщо ви цього не зробите. Ну і основні такі питання проговорили з нашим гостем, це адвокат Олег Євгенович Зільберт. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.